Солдати РФ пішли в масовану атаку з декількох напрямків. Розпочався масштабний бій. Та раптом у розпал протистояння окупанти зупинилися і стали підіймати руки. Їхня атака обернулася раптовою здачею у полон, яка спершу викликала недовіру наших воїнів. Вони насторожилися, очікуючи на пастку. Утім, як виявилося, це було виважене рішення окупантів. Вони зрозуміли, що це єдиний спосіб зберегти своє життя та зробити внесок у кінець війни. Перші кадри вразили усіх. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Сили оборони України у смузі оборони бригад Першого корпусу Національної гвардії України взяли у полон 21 російського військового на Добропільському і Костянтинівському напрямках. Українські оборонці оприлюднили відповідне відео. На відео 21 росіянин взятий бійцями Сил оборони України в смузі оборони бригад Першого корпусу НГУ на Добропільському і Костянтинівському напрямках. Ідеться у повідомленні. Згідно із даними українських захисників, частина росіян здалася у полон добровільно, ну а решту довелося змушувати скласти зброю. Кожен ворог, взятий у полон, наближає повернення наших побратимів із неволі, додали військові. Ну а тим часом вже і українські дрони масово беруть росіян у полон. Для українських командирів така тактика дає можливість не наражати солдатів на пастки. Коли російські окупанти на фронті бачать дрон, який зависає над ними, то розуміють, що це може бути останнє, що вони бачать у своєму житті. Проте зараз безпілотники пропонують російським солдатам щось зовсім інше – вихід. І про це пише The Sunday Times. Зокрема, в червні на передовій стався цікавий випадок. Двоє російських загарбників, які опинилися у пасті дрону та наземного робота, написали на шматку картону слова «Ми хочемо здатися». Замість того, аби відкрити вогонь, дрон нахилився та вказав напрямок, у якому чоловіки мають іти. Вони йшли за ним повз зруйновану місцевість до українських позицій, де українці наказали їм лягти обличчям донизу, після чого їх взяли у полон. Роботи фактично виконали роботу, яку б зробила піхота. А головне, що ми не зазнали жодних втрат, розповів 35-річний Владика, член команди дронів 3-ї штурмової бригади, який здійснив робототехнічний штурм поблизу північного міста Харків і попросив називати його лише на позивний. В іншому випадку безпілотник направив пораненого російського солдата до українських позицій після того, як той підняв руки. Ще в одній ситуації дрон скинув російському солдату капсулу із запискою «Якщо хочеш жити, іди за птахом на поле». Солдат виконав вказівку і дістався до українських позицій. Водночас у деяких місцях українські військові обладнали дрони гучномовцями для трансляції закликів до того, аби здаватися у полон. Зокрема, раніше на Херсонщині десятки росіян підняли руки, чекаючи на інструкції. Також подібний випадок з допомогою дронів стався і в Донецькій області, коли окупант підняв руки під час того, як над ним завис безпілотник 54-ї механізованої бригади України. Дрони змінили ведення війни в Україні, завоювавши панівне становище на полі бою завдяки своїй невпинній і жахливій присутності у повітрі. Зараз завдяки їхньому використанню для захоплення території і навіть взяття у полон вони також дають цікавий погляд на майбутнє війни, аналізують у The Sunday Times. Своєю чергою колишній британський армійський командир Річард Баронс наголосив, що все більш автономні можливості змінюють варіанти, доступні під час бойових дій.
Він прогнозує, що скоро дистанційно керовані повітряні та наземні транспортні засоби роїтимуться разом на полі бою, щоб відігравати помітнішу роль у бойових діях, а також давати можливість здатися. На його думку, цей процес буде розвиватися у напрямку створення літальних або наземних транспортних засобів, які зможуть перевозити полонених із лінії фронту. Ви здастеся дрону, і він відвезе вас, додав Баронс. У виданні підсумували, що для українських командирів така тактика дає можливість не наражати солдатів на пастки або засідки ворога. Це дозволяє їм контролювати процес на відстані, перевіряти справжність капітуляції та захищати власні війська, зауважили в публікації. Натомість російські телеграм-канали поширюють згенероване штучним інтелектом фейкове відео, де нібито поранені українські військові виходять із Покровська. Окрім того, ворог вигадав фейк про масове здавання у полон українських бійців із 38-ї бригади морської піхоти. Про це повідомили Український центр протидії дезінформації та Генеральний штаб ЗСУ. Українські фахівці перевірили відео про начебто вихід ЗСУ з Покровська за допомогою спеціального програмного забезпечення. З'ясувалося, що ролик був створений з допомогою штучного інтелекту. І на це вказує неприродна вимова. Ноші, які пливуть у повітрі, зайві ноги військових та візок, що рухається сам. ЦПД та Генштаб також спростували ворожий фейк про нібито здавання у полон 25 військових зі складу 38-ї бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного. Російські телеграм-канали поширюють відео, де начебто українські бійці здаються у полон окупантам в Мирнограді. Окремо також поширюються ролики із так званими полоненими, які розповідають, чому здалися у полон. Насправді ця інформація не відповідає дійсності. Як повідомили у 38-й ОБРМП, згадані в матеріалах прізвища та особи не належать до складу бригади і ніколи не належали. Жодного підтвердженого випадку добровільного здавання в полон військовослужбовців 38-ї ОБРМП у зазначеному районі немає, наголосили в Генштабі. Ну а тим часом росіяни проводять штурми на Покровському напрямку щогодини. Водночас багато із окупантів, які рухаються у складі малих штурмових груп, опиняються відрізаними від логістики і здаються у полон. Про це сказав майор, заступник командира 4-го батальйону Сила Свободи 4-ї бригади «Рубіж» Національної гвардії України Володимир Назаренко. Ворог продовжує щоденно атакувати на одну і ту саму посадку, на одну і ту саму вулицю чи позицію, по тих чи інших лісах посилати і посилати щогодини все нову і нову штурмову групу. На жаль, у ворога тут сконцентровано дуже багато ресурсів і резервів, які вони можуть постійно поповнювати, постачати і намагатися таким чином просуватися. Але це означає, що у ворога дуже великі втрати. Ми бачимо це зі зведень Генштабу, зі зведень підрозділів, які воюють на цьому напрямку, сказав він. Водночас Володимир Назаренко зазначив, що велика частина окупантів, які опиняються відрізані від логістики і постачання, обирають життя, а тому здаються у полон. Це означає, що їхні спроби просуватися невдалі, зазначив військовослужбовець.
Попри втрати, росіяни змінюють лише тактику просувань, але не змінюють темп. Так, у холодну пору року окупанти частіше вдаються до використання бронетехніки. Військовий також наголосив, що зараз на полі бою важливіша не кількість живої сили, а технологічність. Також стало відомо, що двоє військових, захоплених в Україні, заявили про бажання не повертатися на батьківщину і переїхати до Південної Кореї. Двоє північнокорейських військових, захоплених в Україні під час служби на боці Росії, звернулися з проханням передати їх до Південної Кореї замість повернення на батьківщину. Про це пише німецька медіа компанія Deutsche Welle. Двоє солдатів КНДР під час інтерв'ю для документального фільму в Києві, де вони перебувають під контролем української сторони, заявили про бажання потрапити до Південної Кореї. Інтерв'ю координувала південно-корейська правозахисна організація. За її даними, один із військових вже раніше звертався із подібним проханням під час зустрічі із представником парламенту Республіки Корея у лютому. За оцінками розвідслужб Південної Кореї та західних партнерів, близько 10 тисяч північнокорейських солдатів могли бути відправлені до України для підтримки російських військ. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, побачимось зовсім незабаром.